Андрій Грибняк, представник компанії «Скайрон», з різних ракурсів фотографує клейнод – символ цивільної влади. Оцифрування культурної спадщини – справа непроста і скрупульозна.
Ми налаштовуємо експозицію для того, щоб можна було проводити фотографування. Налаштовуємо світло, ставимо поворотний столик, налаштовуємо фотоапарат для того, щоб він правильно робив певну кількість фотографій.
Один цінний експонат фотографують від п'ятисот до півтори тисячі разів.
І після цього вже починається процес формування три де-моделі. Це є первинний рендер, коли всі фотографії між собою об'єднуються. Ми доставляємо там між собою однакові точки для поєднання цих моделей і формується три де-модель.
Представники компанії «Скайрон» сканують культурну спадщину Прилуцького краєзнавчого музею в рамках проєкту «Віртуальний спадок», який реалізується за фінансування Українського культурного фонду.
В рамках проекту ми маємо оцифрувати двадцять дев'ять експонатів, також зробити три де-тур музею. І в майбутньому будь-хто зможе, маючи лише комп'ютер або телефон, від... прийти і відвідати цей музей. Тобто ми створимо цифрову копію музею.
На те, щоб зробити двадцять дев'ять світлин найцінніших експонатів, знадобилося більше тижня. Потім фахівці опрацьовуватимуть фото.
Ми будемо також спрощувати цю модель, тому що нам потрібно буде, щоб в майбутньому можна було на будь-якому смартфоні відкрити через Facebook чи Instagram фільтр. Для цього треба буде її спростити. Тобто ще після того, як ми зараз попрацюємо в музеї, нам потрібно буде, напевно, десь в районі двох місяців для опрацювання цих всіх робіт.
У переліку так званого першого плану ікони архістратигів Гавриїла і Михаїла, меблі сокиринського маєтку, люльки тощо. Саме їх три де-моделі і буде створено. Загальна вартість проєкту «Віртуальний спадок» – більше семисот тисяч гривень.